Тема нашого заняття – науковий стиль мовлення, основні поняття економіки, міжнародний розподіл праці. Завдання 1. Прочитайте, повторіть, запишіть нові слова. Спеціалізація, послуга, чинник, розміщення, сукупність, розрив, продукція, виробництво, споживання, відношення, місцевість, наявність, сила. Наступне завдання. Прочитайте, повторіть, запишіть нові словосполучення. Основне поняття, господарський об'єкт, головне поняття, військовий об'єкт, економічне значення, транспортний чинник, важливе значення, людський чинник. Запам'ятайте, як утворюються іменники. Спеціалізуватися, спеціалізація, розміщувати – розміщення, споживати – споживання, виробляти – виробництво, розривати – розрив. Завдання 4. Запам'ятайте, як утворюються прикметники. Транспорт, транспортний, відношення, відносний, людина, людський. Запам'ятайте, що слово економіко-географічний утворюється з двох слів – економіка і географія. Запам'ятайте, що слово природно-ресурсне утворюється також з двох слів – природа і ресурс. Наступне завдання. Запам'ятайте, як утворюється вищий ступінь порівняння якісних прикметників: хороший – кращий, поганий – гірший. Запам'ятайте спільнокореневі слова: спеціалізація, спеціаліст, спеціальність, спеціальні, спеціалізуватися. Розміщення, розміщувати, виробництво, виробничий, виробляти, споживання, споживчий, споживати, транспорт, транспортний, транспортувати, сила, сильний. Запам'ятайте керування дієслів. Спеціалізуватися на чому? Спеціалізуватися на виробництві м'яса. Обмінюватися, обмінятися чим? Обмінюватися продукцією. Базуватися на чому? Базуватися на чинниках розміщення. Володіти, оволодіти чим? Володіти природними ресурсами. Долати, подолати що? Долати територіальний розрив. Прочитайте речення з виділеними дієсловами. Природно-ресурсний чинник визначає, якими природними ресурсами володіє країна. Всі країни спеціалізуються на виробництві певних видів продукції і послуг і обмінюються ними. Транспортний чинник долає територіальний розрив між районами виробництва і споживання продукції. Спеціалізація економіки кожної країни базується на чинниках розміщення. Всі країни обмінюються певними видами продукції і послуг. Запам'ятайте антоніми – наявність, відсутність, синоніми – володіти, мати.
Поставте іменники і прикметники в множині. Господарський об'єкт, територіальна група, корисна послуга, біологічний чинник, транспортна компанія, кваліфікований спеціаліст, економічна теорія, регіональне виробництво. Прочитайте, згрупуйте спільнокореневі слова. Транспорт, спеціальний, господарство, споживати, транспортувати, господарський, споживання, спеціальність, споживчий, господар, транспортний, спеціаліст. Підберіть до даних прикметників спільнокореневі іменники, складіть з ними речення. Український, європейський, київський, африканський, азіатський. Прочитайте, розберіть слова за будовою. Транспортний, міжнародний, спеціаліст, виробничий. Визначте рід, число і відмінок виділених іменників. Всі країни спеціалізуються на виробництві певних видів продукції і послуг. Країни. Міжнародний географічний розподіл праці – це основне поняття економічної географії. Праці. Чинник трудових ресурсів характеризує наявність робочої сили в економіці держави. Сили. Зверніть увагу на конструкцію чим, тим плюс вищий ступінь порівняння якісних прикметників. Чим більша територія країни, тим різноманітніші її природні ресурси. Чим різноманітніші природні ресурси країни, тим краще її економіка. Чим краща економіка країни, тим багатші її громадяни. Прочитайте текст «Міжнародний розподіл праці». Міжнародний географічний розподіл праці – це основне поняття економічної географії. Всі країни спеціалізуються на виробництві певних видів продукції і послуг і обмінюються ними. Спеціалізація економіки кожної країни базується на чинниках розміщення. Чинник розміщення – це сукупність умов для кращого розміщення господарського об'єкту. Чинник території має велике значення. Чим більша територія країни, тим різноманітніші її природні ресурси. Чинник економіко-географічного положення – це відношення місцевості, країни, району, міста до інших об'єктів, які мають певне економічне значення. Природно-ресурсний чинник – це дуже важливий чинник. Він визначає, якими природними ресурсами володіє країна. Транспортний чинник долає територіальний розрив між районами виробництва і споживання продукції. Чинник трудових ресурсів характеризує наявність робочої сили в економіці держави.
Підберіть до даних слів антоніми, складіть з ними речення. Раціональний, наявність, однаковий, повільний. Спишіть речення, спираючись на текст «Міжнародний розподіл праці». Замість крапок поставте потрібне дієслово. Спишіть речення, розкривши дужки і поставивши слова у потрібному відмінку. Завдання 20. Дайте відповідь на питання до тексту. Що таке міжнародний географічний розподіл праці? На чому спеціалізуються всі країни? Які чинники розділення ви знаєте? Останнє завдання. Прочитайте текст «Міжнародний розподіл праці» ще раз. Розкажіть про міжнародний географічний розподіл праці.